Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Тато каже, що я геній, тільки в чому я не впевнений. Рюкзак сам я в школу склав, що було, усе поклав.
Купували мама і тато мені зошитів багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась. Все дала бабуся Людська і сказала: вчись, внучка. Ціле літо одна мова, я нарешті йду до школи. Мама гроші відкладала, мене в школу одягала, в магазині все скупила, а я й досі не збагну, як все в школу принесу. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи, то знайте, я буду директором школи. Всім привіт, шкільна родина! Знов до вас нова йде зміна. Дуже школу я хотіла, тому все давно купила.
Я хочу, щоб всі люди не хворіли, щоб усміхні завжди ходили. Рано я пішла в школу, щоб лікарем стати у світі відомим.
Школа – це важлива річ. Прокидався я за ніч. Питав я у бабусі, чи не запізнюся я у клас. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр.
Так, давай далі. Давай далі. Ані. На, ну, тримай, дідунькай.
Сонце як ніколи, в мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах.
Я іду до школи, а у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Тримай. Голосно, Денис. Так, молодець. Придержи.
А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Молодець. Крепко собаку. Так, беру, беру.
Прощавайте, іграшки, дзвоник і садочок, кличе в класи дітлахів, золотий дзвіночок, і сміється в небесах, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи, а у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Ага. І передавайте один одному. О, молодці, пішли вже.
А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Молодець.
А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
О, молодець.